Багато завдань від цього, цього квесту, вони направлені на те, щоб діти дізналися більше саме про саму Пасху як свято. І не лише у нашій країні, але й у інших країнах світу. Наприклад, як, як святкують це свято у Італії, як святкують його в Англії.
Сики. Так, ваша команда як називається? Швидко!
Кенгуру!
Це самотнє кенгуру якесь. І ваша команда?
Орли!
То голосно.
Орли! Батьки орли, а ми орлята народжені перемагати.
Отак, орли, орлята.
Англійська. Так, я сейчас быстро принесу.
Читаємо. Слова, які вам можуть допомогти.
Ну давайте читайте, а ми будемо шукати.
Дивіться, наш пасхальний пиріг носить назву праскуліна. Правильно. Це Італія, ось ваша наступна підказка. Що, що це означає?
Побігли за всіма. А де під...